Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте. А також не забувайте про телеграм, посилання в шапці профілю. Міністр оборони Олексій Резніков наголосив, що в Україні почалась нова ера ППО. Система «Іріс-Т» з Німеччини вже прибула. Невдовзі мають бути і НАСАМС зі США. Резніков зазначив, що це тільки початок, оскільки Україна для перемоги потребує більше систем ППО. Він наголосив, що немає сумніву, Росія є терористичною державою, тому нам потрібен захист. Існує моральний обов'язок захищати небо над Україною, щоб врятувати наш народ, сказав Резніков. Глава Офісу президента Андрій Єрмак також повідомив, що німецька «Іріс-Т» вже в Україні. Він зазначив, що починаємо більш щільно закривати небо від російських ракет. Це тільки початок. Чекаємо на НАСАМС, створимо власний небесний щит, додав Єрмак. Що цьому передувало? Німеччина анонсувала новий пакет допомоги для України, який передбачає 4 системи протиповітряної оборони «Іріс-Т». 10 жовтня Єрмак розповів, що не одну систему «Іріс-Т» Україна отримає зовсім скоро. США невдовзі мають відправити 2 батареї НАСАМС. Зауважимо, «Іріс-Т» – це ракети малої дальності, які оснащені охолоджувальною інфрачервоною головкою самонаведення. Вони призначені для знищення літаків, вертольотів, безпілотників, крилатих і балістичних ракет. Дальність дії сягає 40 кілометрів, висота 20. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. І не забувайте перейти на сайт Корупція.Інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємось.